Новочасний світ – це світ цифрових технологій. І освітній простір – це цифровий простір. Це поєднання реальної і віртуальної дійсності, у якому живуть наші учні, представники покоління Альфа. І для них саме такий світ органічний. Ігнорування цих особливостей світовідчуття – це шлях в нікуди. І піти раціональним шляхом, який відповідає потребам і запитам сучасних здобувачів освіти, педагогам допоможуть знання про цифрові інструменти, які посприяють оптимізації взаємодії учнів і вчителя, навички застосовувати ці ресурси і уміння максимально наближати світ навчання до звичного учневі світу. І саме тому я запрошую вас на актуальний курс «Створення привабливого освітнього простору. Практика застосування цифрових інструментів», де ми з вами з'ясуємо можливості різних онлайн-ресурсів і їхню користь в освітньому процесі. Курс складається із трьох модулів, у яких ми визначимо, як саме прислужаться цифрові інструменти у створенні різноманітних вправ і завдань, які допоможуть продемонструвати навчальний матеріал, щоб це було цікаво і захопливо, та як за їх допомогою можна об'єднати різні частинки уроку, створені в різних застосунках, в єдине полотно. Окрім того, такі ресурси допоможуть доладувати наші звіти і плани, перетворивши їх на органічний цифровий продукт. У кожному модулі для вас підготовлені розробки і вправи, і вікторини, і презентації, і навіть цілісні конспекти. І всі ці матеріали ви зможете скопіювати і використовувати на уроках, надихнутися і створити свої. Тож рушаймо!